А что-то про соседей знаете?
Не, я только проснулся, видите, собака вышла погулять.
Вночі я був тут з дружиною. Це е, неприємно.
Страшно було.
Неприємно.
Злякалися.
Е, ну, уявіть собі, коли м, сидиш в кладовці, не в сховищі, а в кладовці, і прямо в будинок залітає щось. І дом танцювати починає. Неприємно. Не знаєш, не знаєш, що буде далі.
А, а жінка, яка загинула, ви її знали?
Ні, жінку, що загинула, я не знав. Не знав.
А як ховаєтесь взагалі десь тут?
Але це...
Може, у вас бомбосховище є?
Взагалі просто Бог милував. Ми за три з половиною роки війни не ховались ні разу в бомбосховищі. Не із-за того, що ми такі, типу, самовпевнені, а просто, ну, в цьому районі не було такого. А сьогодні вночі Є.
Як вас звати?
Віктор.
Дуже дякую вам. Скажіть, будь ласка, ви в ніч були тут?
Тут
Як ваші відчуття, страшно було?
дуже страшно. От, ще так ніколи не було страшно, як цієї ночі.
Ховайтесь десь, ви з сім'єю сама була.
Е, Ми були на сьомому поверсі, біля ліфту. Е, Там ми завжди дві стіни, оце ми завжди так спасалися. Потім пішли на третій, потім на перший, і вже там були до відбою.
Скажіть, будь ласка, а ось ця жінка, яка загинула, ви її знаєте?
Ми не знаємо, ми не знаємо. На жаль, ми тут мало знаємо людей, бо ми недавно живемо в цьому будинку.
А ви не одесити?
Ні, е, Ми не, ми двадцять п'ять років в Одесі, але в цьому будинку ми недавно.
Ага. А ви сама з сім'єю?
Я з чоловіком.
А, що вас ще питали, можливо? Е, загалом, як, за- як зараз себе почуваєте?
Ну, трошки заспокоїлися, тому що квартира ціла.
Угу.
В квартирі так більш-менш все нормально. Тільки затопило дуже, водою залило натяжну стелю. А так, слава Богу, вікна цілі, вікна, все нормально.
Навіть цілі вікна у вас? Вони виходять, напевно, у той двір.
Вони зі сторони дитячого садка.
А що ще ось затопило, що ще постраждало?
У нас в основному тільки стеля, натяжна стеля.
Як вас звати?
Любов.
Дуже дякую вам, Любов.
Росія знову атакувала Одесу. Спалахнула масштабна пожежа в дев'ятиповерхівці. Горіли квартири з шостого по дев'ятий поверхи. А, Пожежу ліквідували рятувальники разом із добровольцями. З палаючих квартир врятовано п'ять людей. На жаль, одна врятована жінка загинула. Е, Багато людей в різному психологічному стані, тому працювали психологи і Де Ес Ен Ес, і Національної поліції. Також мешканці давали ключі рятувальникам і іншим службам взаємодії для того, щоб могли евакуювати з пошкоджених квартир домашніх тварин. Наразі нам відомо про чотирьох постраждалих. Від Де Ес Ен Ес залучали шістнадцять одиниць техніки та понад п'ятдесят рятувальників.